Батьки закладають основи майбутнього своєї дитини. Це потребує часу, старань, любові, сімейної злагоди та економічних статків. Але найголовнішим є світла й щира любов до дитини.
Батьки, дотримуючись певних рекомендацій, можуть зберегти психічне здоров'я своєї дитини та допомогти їй в цьому плані. Тому розглянемо основні такі моменти – це ініціювати спілкування. На сьогоднішній день, коли спілкування між людьми зводиться більше до смс-переписки чи спілкування в соцмережах, то звичайне спілкування допоможе дитині бути більш здоровішому в психологіч-, психологічному сенсі. Потрібно дати дитині зрозуміти, що її готові вислухати. Дитина не повинна від-, боятися, що її закритикують чи скажуть, що вона щось робить не так.
Дитина повинна постійно відчувати підтримку, підкреслюють фахівці, особливо коли батьки відчувають, коли щось йде не так, як би хотілося. Дорослим необхідно зробити крок назустріч і сказати малечі, що нічого поганого не відбудеться, і допомогти знайти якийсь плюс і позитивні емоції в складній ситуації.
Також обов'язково повинні приділяти дитині час. Е, Дитина повинна відчувати, що її люблять, що її готові підтримати, допомогти. На сьогоднішній день дійсно дуже важко знайти баланс між роботою та, е, вихованням дитини, сім'єю, але якщо дитина переживає якісь важкі, е, періоди в своєму житті, потрібно якомога більше проводити з нею часу.
Діти повинні відчувати, що батьки завжди готові їх захистити, а дорослі, у свою чергу, повинні вміти заспокоїти свого хлопчика чи дівчинку. І якщо діти замкнулися в собі, треба ненав'язливо розпитати, чи ніхто їх не ображає, чи нема проблем в школі або в садочку.
Батькам дуже важко, е, спостерігати, коли діти проживають якісь негативні емоції чи якийсь важкий період в їхньому житті. І дуже часто батьки можуть проявляти якісь неадекватні чи негативні емоції. Цього робити в ніякому разі не можна. Не критикувати, знову ж таки, е, не казати, що ти щось зробив не так. Навіть якщо дитина в якійсь чи іншій ситуації вчинила не так, як би вам хотілося, потрібно просто спокійно поговорити з дитиною, пояснити.
Коли дитину постійно змушують відчувати провину за свої вчинки, це може підірвати її самооцінку і самоповагу. Вона буде соромитися відкрито ділитися своїми думками через страх бути засудженою. І не варто порівнювати свою дитину з іншими, кажуть фахівці. Це робить її залежною від зовнішніх атрибутів успіху, позбавляє впевненості та відваги. Натомість підкресліть її сильні сторони і, наскільки можливо, дайте відчути безпеку, особливо зараз.
Коли тривога чи ви пролунали якісь, е, вибухи, саме головне – це потрібно дотик, е, шкіра до шкіри. Тобто дитина відчуває, е, найбільшу підтримку, коли її, до неї доторкаються. Тобто приобійміть дитину, заспокойте, що все буде добре. Так, поясніть, якщо це дитина вже в більш дорослому віці, що зараз війна, але ти в безпеці, я з тобою, все буде добре.
На жаль, поки не існує вишів для навчання батьківству. І якщо дорослим не вдається повернути добрий настрій та відвертість дітвори самостійно, то найкраще звернутися до психолога, який знайде причину й допоможе поліпшити психологічне здоров'я дитини.